Radio U A Chicago.
А ми рухаємося далі, і наш улюблений блок «Що там на рашці?». Отже, Путіна на параді оточили фейковими ветеранами війни, які жодного дня не були на фронті. Праворуч сидів дев'яностовосьмирічний Юрій Двойкін на фото у кепці. У тисяча дев'ятсот сорок другого року він записався до армії добровольцем, але на фронт так і не потрапив. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року його у складі ен ка ве ес відправили на Львівщину виконувати операції з ліквідації націоналістичного підпілля на території Західної України. Ліворуч від Путіна сидів Геннадій Зайцев, який народився тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. На момент початку бойових дій йому було лише п'ять років, а на момент закінчення одинадцять років. Зайцева призвали на військову службу лише тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому почав служити в ка де бе.
Ще шизофренія.
Ну і насправді нічого дивного тут, <laughs> власне, про Росію, про Путіна нема чого дивуватися, але є ще така інформація, що Марія Захарова заявила, що голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн хоче помститися Росії за своїх нацистських предків. Бомбануло у алкоаташе ем зе ес Російської Федерації через рішення Володимира Зеленського відзначити дев'ятого травня в Україні День Європи. Мовляв, це підміна святого для більшості громадян України Дня Перемоги. Достатньо подивитись на офіційних осіб, які приїхали з дозволу сказати на це святкування. Йдеться про голову Єврокомісії німкеню Урсулу фон дер Ляєн. Вона є представницею європейських реваншистів і прагне помститися нашій країні за своїх нацистських предків та розгромну поразку, яку вони зазнали сімдесят вісім років тому. Отож, таке заявила російська дипломатка.
Зараз ми переносимось до іншої частини російського болота. У Бурятії відкрили пам'ятник загиблому в Україні окупанту під музику з «Голодних ігор». Крім того, на честь двадцятиоднорічного Дмитра Фаршинева назвали сквер. Цікаво, що у самих «Голодних іграх» йдеться про тоталітарну державу, де проводять жорсткі змагання на виживання і показують їх як реаліті-шоу. І, власне, те саме, що відбувається зараз у Росії, тільки це вже не ігри, це не сюжет з фільму, це є справді їхнє життя.
Є інформація, що в російському Архангельську під час фейерверку до дев'ятого травня палаючий попіл від салюту потрапив у натовп.
Ну і, власне, про палання РосЗМІ повідомляють про атаку дронів військового полігону у Воронезькій області. Постраждало близько чотирнадцять солдатів. Вночі два Б П Л А вчинені вибухівкою вдарили по полігону і вибухнули.
Ну і влада повідомляє про атаку безпілотника у Курській області. Його начебто збили, але не до кінця. Було приземлення і, швидше за все, хочеться вірити, що були жертви.
Новини, як завжди, вражають, що там на рашці, тішать і милують душу.
На цій хорошій
Radio U A Chicago.